Привіт, народ! З вами MyCamping. На вулиці йде дощ, тому я змінив свою звичайну, приємну для душі і тіла локацію. Фірма Roxon, мультитул для барбекю. Маленький моделі S шістсот два. Також є модель S шістсот один, вона більша. І там, окрім цих чотирьох функцій, що є тут, там також є штопор та ніж, який, на мою думку, можна використовувати окремо. Не знаю, в руках не тримав. В кого була модель S шістсот один, можете написати, чи можна там ніж окремо використовувати. В чому взагалі кайф таких речей? Це для любителів барбекю, відразу кажу. Тобто, якщо ви не полюбляєте смажити, готувати, напевно, вам ця моделька мультитулу буде не цікава. Ось у такому пакуванні він до мене прийшов. До речі, це перший мультитул на каналі від фірми Roxon. Таке пакування. Значить, що в наборі? Виделка, спатула, також в нас тут щипці і відкривашка для пляшок. Все, більше нічого нема, лише чотири функції. Все зроблено в Китаї. Є в трьох кольорах: сірий, чорний і червоний. Мені більше всього сподобався червоний. А вам пишіть, будь ласка, в коментарях. В мене модель сірого кольору. Повна назва Roxon S шістсот два Mini B B Q Tool. Щоб не витрачати ваш і мій час, відразу хотів би все вам швиденько показати. Спатула лопаточка, ось відкривашка для пляшок, тут в нас виделка, тут, бачите, в нас такі от зубчики для того, щоб ваш шматок м'яса чи овоч там якийсь не гахнувся, так не впав. І сосиска не з'їхала, так? Як відкривати? Відкр-, нажимаємо на кнопочку, тягнемо вниз, відкрили. Виделку відкриваємо ось так. Відкриваємо ось так. Ось тут в нас піни, ось тут в нас отвори для них. Засунули, підняли вверх, все готово. Відкривашка ось тут. І всі, зараз всі чотири елементи перед вами. Виделка, спатула або лопаточка і відкривашка. На дотик все дуже зручно. Все можна відкрутити, змастити. По інструкції, до речі, вказано, що там якоюсь видешкою потрібно час від часу змащувати. Все дуже зручно і зрозуміло. Навіть якщо ви ніколи нічого подібного в руках не тримали, то, я думаю, через хвилинки-дві точно розберетесь. В цьому немає абсолютно ніяких проблем. Величезне дякую за перегляд. Подивіться, будь ласка, повне відео. Воно в мене на YouTube каналі. А також не забувайте підписатись на всі мої соціальні мережі. А це Telegram і Instagram. Величезне вам дякую.